Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як під'єднати робот Rowenta X-PLORER Series S130 до мобільного додатку, налаштувати його та керувати прибиранням у застосунку. Спойлер, все досить просто, адже додаток Rowenta Robots має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та завжди допоможе підказками. Але, звісно ж, по кожному розділу детально пройдемось. Погнали! Отже, почнемо з невеличкої розпаковки. У комплекті робота-пилососа йдуть док-станція, робот, контейнер з крапельною подачею води та три мікрофібри. Сіра для регулярного вологого прибирання. Синя підходить для вологого прибирання стійких забруднень, в тому числі від домашніх улюбленців. Власники пухнастих зрозуміють всю її користь. А зелена мікрофібра для сухого електростатичного прибирання найменших часток пилу та алергенів. Для алергіків це справжня знахідка. Постійний нежить, червоні очі та чхання дуже заважають нормально жити. А ось ця мікрофібра може полегшити симптоми і ви почуватиметесь краще. До речі, у нас на каналі є більш детальне відео про мікрофібри. Переходьте за посиланням. А тепер швиденько пройдемось по функціоналу. Це найтонший лазерний робот від Rowenta, висотою всього 8 см. Він з легкістю очистить підлогу під ліжком чи шафою, звісно ж, якщо їх висота більше 8 см. Він любить наводити чистоту всюди, куди добереться. Якщо чесно, він прибирає навіть там, де я завжди забуваю. Робот оснащений високоточною розумною лазерною навігацією з постійним картографуванням. Він бачить перешкоди висотою від 8 см, що дуже зручно, адже не доведеться щоразу прибирати іграшки чи інші речі з підлоги. Робот спокійно все об'їде. Далі моя улюблена функція – прибирання 4 в одному. Вона складається з двох бічних щіток для кутів, які з легкістю впораються зі сміттям у важкодоступних місцях, центральної турбощітки для збору пилу та сміття, потужного двигуна для надійного всмоктування, системи крапельної подачі води AquaPower та AutoBoost на килимах. Остання автоматично збільшує потужність всмоктування, коли робот заїжджає на килим. Цей робот-пилосос не просто так один з найрозумніших у лінійці. Він оснащений технологіями штучного інтелекту та, наче чат GPT у світі пилососів, постійно самонавчається, аналізуючи ваші звички і пропонує власні рекомендації щодо прибирання. Робот може сам ініціювати сеанс прибирання, пропонувати персоналізовані розклади прибирання та встановлювати заборонені зони, наприклад, на місці мисочки вашого пухнастика. Наступний важливий етап, про який ми сьогодні поговоримо, це підготовка до підключення робота-пилососа до мобільного додатку. У вас було дуже багато запитань з цієї теми, тому я максимально детально все покажу та поясню.
Взагалі тут складного нічого немає. Щоб під'єднати робота до мобільного додатку, ваш смартфон має бути під'єднаний до мережі Wi-Fi 2,4 ГГц. Бо робот підключається лише до цієї мережі і працює саме в ній. Але є нюанс. Роутери бувають однодіапазонні, які підтримують мережу тільки 2,4 ГГц, і дводіапазонні. Останні працюють у двох мережах Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц. Щоб дізнатись тип свого маршрутизатора, вам треба чекнути інструкцію до роутера. У ній завжди є вся необхідна інформація. Якщо ви викидаєте коробки або ховаєте їх кудись у шафу і забуваєте про них, тоді просто загугліть цю інформацію. На зворотній стороні роутера зазвичай є наліпка. На ній вказана модель, по якій легко перевірити в інтернеті, які мережі підтримує роутер. Отже, якщо ваш роутер все ж дводіапазонний, тобто підтримує дві мережі, перевірте, чи має він мобільний додаток. Якщо ж додаток є, тоді сміливо його завантажуйте та відкривайте. Налаштовуйте роутер на дві окремі мережі 2,4 та 5 ГГц. І все готово. До речі, смартфон потрібно перевести у мережу Wi-Fi 2,4 ГГц лише один раз під час першого підключення робота. Тільки одразу попереджаю, що для успішного підключення робота до мобільного додатку назва Wi-Fi мережі має бути англійською мовою або мати стандартну назву, тобто ту, яку задав виробник. Що ж, а тепер завантажуємо мобільний додаток Rowenta Robots. Застосунок доступний для Android та iOS. Він безкоштовний та має україномовну версію. Апка досить зручна та забезпечує вам максимальний контроль над роботом. Посилання на додаток шукайте в описі під відео. Або ж можете відсканувати QR-код зараз. Увійдіть в обліковий запис. Якщо у вас його немає, тоді натисніть «Створити обліковий запис». Тут усе стандартно. Вказуєте ім'я, прізвище та електронну пошту. І, звісно ж, придумуєте пароль. Далі погоджуєтесь з умовами та створюєте обліковий запис. Протягом декількох хвилин на вказану пошту отримаєте лист, в якому зможете підтвердити реєстрацію. Ось і все. Реєстрація успішна. Нагадую, що смартфон потрібно під'єднати саме до мережі Wi-Fi 2,4 ГГц. Тепер зайдіть у додаток, натисніть «Додати пристрій» та виберіть свого робота. Далі на вас чекає декілька етапів налаштування. Для початку вам треба назвати свого робота. Ви можете задати йому будь-яку назву, бо це ж наче новий член родини. Я дещо підзавис, коли перебирав імена, щоб вибрати найкрутіше. Після цього встановіть робота на док-станцію. Наступний етап – підключення. Натисніть та утримуйте дві кнопки на роботі для активації процесу підключення. Тримайте кнопки, поки не почуєте звуковий сигнал. Натисніть «Підключитись». Зараз з'явиться нове вікно, на якому треба натиснути «Приєднатися». Далі виберіть свою Wi-Fi мережу 2,4 ГГц. Введіть пароль та натисніть «Підключитись». Ось і все. Ви під'єднали робота. Вітаю! На каналі також є відео на цю тему, посилання зверху.
А тепер довгоочікуваний запуск робота-пилососа. Зараз він розпочне сканування приміщення та побудову мапи. А вам треба трошки підготувати оселю. Відкрийте двері всіх кімнат у приміщенні. Приберіть з підлоги всі зайві речі, щоб роботу нічого не заважало їздити та сканувати оселю. А тепер запуск. Погнали! Робот також вміє будувати мапи декількох поверхів. Для того, щоб побудувати мапу другого поверху, потрібно зарядити робота до 100%. Потім перенести його на інший поверх. Тільки не забудьте взяти з собою док-станцію, її також треба віднести на другий поверх. Тепер зайдіть у налаштування додатка та виберіть розділ «Мої поверхи». Далі натисніть «Додати поверх», і робот розпочне сканувати та будувати мапу. Коли він закінчить сканування, одразу повернеться на док-станцію, а у вас у додатку з'явиться нова мапа. Натисніть «Продовжити» та збережіть її. Тільки краще надайте кожному поверху назву, так легше налаштовувати зони та керувати роботом. У додатку доступні стандартні назви, плюс можете вводити свої. Потрібну мапу перед прибиранням шукайте у додатку у розділі «Домашня». Ось і все. Коли потрібно прибрати інший поверх, відносимо робота з док-станцією на потрібну локацію. Функції додатка надають вам безліч можливостей. Ви можете розділяти та об'єднувати кімнати, встановлювати заборонені зони або зони без вологого прибирання. Що ж, а тепер найцікавіше. Чекнемо всі-всі функції застосунку. Одразу нагадую, що на каналі також є детальне відео на цю тему. Переходьте за посиланням. Отже, заходимо у розділ «Домашня». Тут у вас є доступ до персоналізованих рекомендацій щодо прибирання помешкання. Перші сповіщення надходять протягом 14 днів з початку активного користування роботом. Я свої отримав десь на 10-й день, і це дійсно корисні поради. А ще тут у розділі «Мої поверхи» ви можете обирати мапу для прибирання потрібного поверху, звісно ж, якщо їх декілька, та задавати персоналізовані налаштування для їх прибирання. Це досить великий розділ, тож пропоную пробігтися по ньому трошки детальніше. Ось, наприклад, значок видалення. З його допомогою ви можете видалити поточну мапу для прибирання, а завдяки індикатору положення зручно переглядати мапу горизонтально чи вертикально. Також тут є доступ до редагування мапи для кожної кімнати окремо. Якщо ви натиснете на значок редагування, тоді зможете вибрати тип кімнати, задати їй назву, обрати режим потужності прибирання або налаштувати глибокий режим прибирання, щоб робот двічі поприбирав ту ж саму локацію. Я, наприклад, взимку для коридору завжди обираю посилений режим, бо у мене ще песик є, і в коридорі після прогулянки справжній хаос, наче в мене не один мопс, а декілька хаски як мінімум. А також тут є доступ до тихого режиму. Дуже актуальна функція, особливо коли вдома малеча спить, або коли дивишся улюблений серіал.
Далі у вас є доступ до стандартного режиму. Він чудово підходить для регулярного прибирання, ідеально впорається із забрудненням ламінату, лінолеуму, паркету, плитки. Також тут передбачений екорежим. Він підходить для щоденного прибирання. У ньому робот витрачає менше енергії та довше не потребує підзарядки. До того ж, у цьому режимі подовжується термін служби бічних та центральної турбощітки. А ще тут є розділ з дозволами, і за потреби можна дозволити або заборонити прибирання певної кімнати, так само для вологого прибирання. А тепер переходимо до кнопки «Розділити». Вона знадобиться, якщо захочете розділити кімнату на дві зони, тобто, щоб в одній частині робот виконував сухе і вологе прибирання, а в іншій частині, де у вас, наприклад, килим, тільки сухе прибирання. А за допомогою кнопки «Об'єднати» відповідно можна об'єднати декілька кімнат в одну. Також є кнопка «Зони». У цьому розділі можна створювати або змінювати зони прибирання. Для кожної зони можна вибрати рівень потужності або налаштувати глибокий режим, тоді ця зона прибиратиметься двічі. Також зручно налаштовувати заборонені зони, які робот буде оминати під час прибирання, або встановити зони без вологого прибирання. Плюс внизу є інфа про стан заряду та потужність прибирання, а також є розділ «Обрані». Тут ви можете створити ярлики, завдяки яким потім зручно запускати прибирання окремих кімнат або зон з головної сторінки додатку. Наприклад, створивши ярлик для прибирання зони біля обіднього столу, килима або ж прибирання коридору, розпочати прибирання зможете всього в один клік. Тепер трошки поговоримо про розділ «Тип прибирання». Це дуже корисний розділ, бо в ньому зручно керувати такими функціями, як «Завершити». Ця функція надає можливість завершити прибирання примусово. Також є кнопка «Кімната та зона». Завдяки цій функції ви з легкістю відправите робота прибирати у конкретній зоні чи кімнаті. Наприклад, якщо скоро прийдуть гості і вам потрібен порядок саме у вітальні, а не у всьому будинку. Ну і остання функція – пляма. Вибираєте конкретну ділянку та інтенсивність прибирання на мапі, і робот прибирає саме там. Це дуже зручно, коли щось розсипав або розлив. Клікаєте на потрібну ділянку мапи, і робот їде прибирати зону приблизно 1,5 на 1,5 метри. Тепер пройдемось по інших можливостях додатка. Отже, розділ «Історія». Назва говорить сама за себе. Так, тут ви можете глянути історію прибирань, кількість сеансів та час прибирання у годинах. А ще тут доступний розділ графіки, де ви можете запланувати прибирання на конкретний день та час, задати їх періодичність, а також вибирати кімнати або зони для прибирання. Можете запланувати регулярні прибирання до свого приходу додому або прибирання дитячої кімнати, поки дитина у школі.
Ну а в цьому розділі знаходиться інфа про обслуговування. Наприклад, поради щодо догляду за роботом, інформація про стан щітки, фільтру та додаткові аксесуари для прибирання. На цьому, здається, все. Сподіваюсь, я зміг відповісти на всі ваші запитання щодо мобільного додатку для робота-пилососа Rowenta X-PLORER Serie S130. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. У нас тут ще багато цікавого. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях, ми обов'язково на них відповімо. Бувайте і до нових зустрічей!